Гігієнічні набори роздають у Кропивницькому переселенцям. Тетяна Качан приїхала з міста Гуляйполе Запорізької області у березні позаминулого року. Каже, приїхали без нічого.
З одними документами і ліками у пакеті, все. У куртках, у сапогах, у резових, в яких у погрібі сиділи. І нам сказали виїхати за 15 хвилин із города. Все.
Завдяки такому набору, каже, зекономить гроші.
Дуже складно з оплатою за опалення, дуже велика квартплата, за квартиру платимо. А ще й сказали, що не буде ВПО, так це взагалі.
Безкоштовно отримати гігієнічні набори зможуть переселенці зі всієї області. Мають їх 2800, говорить керівник регіонального осередку громадської організації ВПО «Україна».
Осередок підписав угоду з Міжнародною організацією з міграції стосовно партнерства на 24 рік. Протягом 24-го року ми будемо отримувати різноманітні вантажі для переселенців.
Порахував, ці набори отримує понад 7 тисяч переселенців, його вартість 1000 гривень.
Немає терміну сім'я, у нас є термін домогосподарства, бо є люди, які з одної вулиці на Донеччині приїхали перемістились в Кропивницький і проживають разом. Від 1 до 4 осіб в домогосподарстві одна коробка, від 5 до 10 дві, ну і так далі, своя градація. Міжнародна організація рахує, що одна коробка на одне домогосподарство на 3 місяці. Йде перелік з малюнком того, що в склад набору входить, щоб потім не було питань про те, що щось витягнули чи щось не витягнули. Відро, в відрі куча смаколиків, як я називаю. Це зубна паста, мила, господарські, душисті, це миючі засоби для посуду, зубні щітки, це шампунь, дезінфектори, туалетний папір, порошок пральний для ручного прання, миючий засіб для підлоги, рушник, порошка у нас аж 3 упакування по 2 кілограма, засоби жіночої гігієни, стерильні маски. А ми проаналізували заявки наших переселенців, які зареєстровані в нашій базі нашої громадської організації, і прийняли рішення, що треба зробити заявку саме на набори гігієни, бо це дуже необхідні речі.
Окрім наборів гігієни, розповідає, переселенці зможуть цього разу отримати розкладні стільці, матраци та спальні мішки.
От коли ми видамо, прозвітуємо перед міжнародною організацією, тоді маємо право замовляти іншу потребу.
Щоб отримати допомогу, необхідно надати довідку переселенця. Ідентифікаційний код, обов'язковою є реєстрація. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.